Футболер з м'ячем. Бачимо передача до штрафного майданчика. Класний прийом, але далеко від воріт. Можна спробувати ще один удар поворот. Командами, може, є ті, хто готовий залучити компанію чи спонсорів. Будемо вдячними за це, прискорить збір. Збір, друзі, буде. Футбольорс сьогодні грає на паркеті в такому стартовому складі. Перший номер Суліма Вадим, п'ятнадцятий Коняєв Дмитро. Трішечки, ну, якщо по турнірній таблиці становище, якщо б ми брали тільки це до уваги, то дійсно е, ми б брали би, говорили, що це колективів збір різний. Е, відсутність лідерів також е, на це впливає, дуже багато факторів. Підготовлені, на мою думку, взагалі ударом. Е, тому дійсно е, Андрій Корягін е, е, вважає, що гра буде ніч. Бачимо, вдається це зробити. І Мустанг Таксі два другим темпом розганяє власну атаку, зміщення, пас ліворуч, простріл, як же не... Тому таким чином відбувається. Зараз бачимо удар по воротах, і м'яч, здавалося, покидає футбольний майданчик. І тут відразу бачимо клуб, це якість, стиль і вміння слухати клієнта, хочеш гарно виглядати. І що, момент, і влучає зараз виконуватись. Удар по воротах, вище воріт м'яч пролітає. Зіграє Мустанг Таксі два, скидка назад, удар по воротах, але виходить передача на партнера. Бачимо, на лівому фланзі намагається накрутити свого опонента гравець. Скидка в центральну зону, пас до штрафного майданчика, удар. Побачили два поспілі кутових, і тут змінюється це. Удар по воротах і гол! Мустанг Таксі два забиває! Так, друзі, гол є у нас по воротах відбувається. Бачимо. І ще один удар, гол, і один один. Зрівнює дуже швидко Футбольорс. один один. Обмінюється голами на останніх хвилинах бачимо.
Зараз я очікую кінцівку дуже гарячою. Це раз. По-друге, що цікаво, зараз боротьба буде тривати до кожного. До моменту бачимо, може зміститися, спробувати пробити. Можливо, зараз шукають момент, шукають можливість для удару. А дуже чітко зараз в захисті вибудувалася колектив Футбольорс. Удар по воротах! Який потужний Носліма рятує власний колектив. Зміг це зробити. І аут.